Зараз я підійшла.
Тоже немає.
Так, ты мне
Немає. На минулій виставці точно кольору.
где-то донышко такое было.
Я починок в интернете заказывать буду.
Ну, это
Хочу вот такую.
А може ось ця? Ще такі є.
У меня есть. Я не знаю, какой формы.
Ага.
А ось такий не хочете?
Красная.
Нет, это лучше.
Ось такі є, бачите?
А,
Ну, не с красной, не
Это я хочу для питьевого полива. Я купила ведерко, и как раз это ведерко становится вот эта штука.
А ось такий не хочете біо?
Мгм. Кого?
Це типу такого плану купила, да?
Нет, я люблю полностью открытые, поняли?
А, зрозуміло.
Нет, немножко вылазит. Ну, где-то по размерам где-то такое, да.
Ну, типу для міні, то такого.
Я смотрю, донышко надо.
Что делать? Сладкого чего-то.
Открыто. Вот это маленькое.
Так там же есть.
Ну, да.
Ну так надо ж туда дойти.
Это маленькое. Такие, может, и маленькое.
Все равно засыпаешь.
Вот это маленькое может быть лучше.
Ну, тут купольний іде така кришечка, вона не плоска, а купольний, а тут рівна.
А, а це рівненько.
О, привет!
Оці ідеально підходять для міні. Тут якраз оця встає, потім опускається в цей
А что, скучаешь?
Хорошо, что я не
купольний.
Ага.
дремала, а то бы с обеденькой бы и никого.
І воно якраз ідеально торкається води.
Не, классная получилось.
От в мене для міні, ну поки я зараз починаю тільки відновлювати свої міні, і воно просто ідеально.
Сто процентов. Ага.
Зараз я покажу приклад.
А та земля підходить, що ви мені дали для міні? Ну, таку я маю на увазі, да?
Да, звичайно, звісно, все підходить.
Для кефірного.
Да, все. Ось бачите, ось такий стаканчик я
Угу. А.
Можно пасынок снять, чтобы садилка не.
вирізаю, і він, виходить, стаканчик втоплюється в цей кокул, але не достає до води.
Ага. Угу.
І воно, в принципі, непогано, да.
Нормально.
Мені добре, що вони менше, і вони якраз пересихають разом зі стандартами. Бо якщо вони пересихають, ну, довше, то я потім можу забути їх полити.
Угу.
А так якщо їх стандарти,
Она
Ну да.
вони тут менше ємкості, і вони на рівні з стандартами на 2 тижні вистачає цієї води.
действительно раньше.
Угу.
Вони на рівні стандарту, я їх тоді поливаю всі вчасно. А якщо не вчасно, тоді забуваю за них і поливаю вже потім, коли вони вже пересохли.
Ось такі.
Це такі новенькі.
Це для міні можна такі.
Наташ, Я.
Да, це шестірки для шестерок для міні, ось це для п'ятірок, це такі більш прозорі.
Графа и холодильник маленькие, да?
Ира, где?
О, ось такі зовсім манюські
Ты ж пришла.
А что где?
Угу.
Дети говорит,
замовляла.
Сладкое есть.
какое? Ну, вот это.
Це, мабуть, більш так для листочків, для діток.
Це ж я хочу міні, бо великі в мене не поміщаються
Я не хочу вот это, хотела конфетки.
Щоб не різатися
на підвіконні.
С апельсиновой мятой.
стаканчиками, бо різати пластикою воно незручно.
Да, да.
Красная Где?
Скрепки воно, ну, я знаю, що воно незручно. А як варіант прозорі, бо мене багато хто питали для міні прозорі.
Плохо. Я слишком добавила. А это что, конфеты?
Є коричневі, кольорових немає.
Вообще элитный вкусный шоколад с мятой и
А прозорі в мене зав'яли, знайшла отакі.
То, що надо такі.
апельсином.
Отакі, ось такі прозорі.
Ты шутишь?
Ну, вони ж наборі.
Я ну это чай.
Нет, это вкуснейший
Ну, більш добрий, да.
А це
шоколад.
То це 6,5 да.
Ты что?
Где это вы такое оторвали?
Воно йде тут,
Ты там брешешь?
Нет, это как реально печенье, конфетки.
я не знаю, тут йде печенье, ну так два ряду там 6 кольорів.
Класс какой! Я думала, это чай. Пришла сюда со своей Пашкой.
А це, мабуть, діаметр пишеться типу 4, оце, але
Больной.
Да, попробуй.
воно ж, якщо взяти, то десь півтора буде.
Ну, да, десь
Я люблю м'яту.
Просто квадратне.
Брать мята и апельсин.
Бо ось це більш така під сімку.
Що? Ну що? І що? Ну от що?
Там діаметр, по-моєму, зазначений
Что там?
Да.
Где? Что там?
Все вже тобі надо?
Вони ці
А кто там? Покажи.
Не покажу.
Ну да, мені подобається кольорові.
Бо їй надо буде таке.
Вони тут майже всі стандартні,
Не, меня нет.
Сорока, блін.
кольорові мені подобається.
Кольори дуже гарно.
Да, але зараз, коли буду саджати міні, то, мабуть, от такі буду саджати,
Підібрати під колір.
Галка пишет, сними жилетку.
підозрілі. Я просто тільки-тільки посадила, вони пішли пізно, я вже
Гердан восхитительный, жилетка ей не пасує. Я говорю, да? Я ще куртку сверху одела.
посадила в коричневі, а потім буду вже пересаджувати дивитися.
Дуже смачний шоколад.
Так, я вам 20 гривень.
Що тобі там? Ну, що тобі там хочеться?
Я щось вже візьму.
Листя хочеться чи що?
Ні, мені взагалі нічого не хочеться.
Ну ладно, це ми щось придумаємо.
Ой, сразу коленка перестала меньше, вернее, болеть.
От конфетки?
Да?
Дякую.
Дякую, дуже смачно.
Да, ну да.
Ці?
Це такі, мабуть, більше, ніж полуміні, мабуть.
Для напівміні, да. Для напівміні. Оці більше для міні, а ці для напівміні.
А вот моей маме очень нравится, я
Руфина вживую?
Скільки вам?
Давайте пару штук.
Ну, это я слышала, що ви питали, вона не
Да.
Не велика
буде червоною, вона буде насичена рожева.
Боже, я думаю, що це за сорт? Єгипет.
Боже, оце видно.
Думаю, Зеленський вже
Так потому що є
Дивись.
І не йди третій раз за барну стойку.
дітки.
Понимаешь, є дітки, написано більше, ніж сама назва.
Румі. Да.
Я думаю, що за сорт такий? Єгипет.
Є дітки, є фіалка.
Є фіалка, є виставка.
Так, що там щось началося?
Так, ще 20 гривень.
Так.
Мгм.
Бо я тобі кажу, треба третій раз зайти за барну стойку.
Ви угощуйте, давайте. Наступного разу будуть біленькі отакі.
Ага.
Замовлю маленькі
Угу. Ну, це мені якось так по величині і по кольору.
І буде, я думаю, більше.
з цими, з тарілочками. Вони, звісно, будуть дорожчі, бо вони, але з тарілочками і вже з отворами.
Ага.
Просто закінчились і не було.
Да.
А це, бо вже мені треба.
Черешня
Замовлю. Цього разу вже не встигала. Вже нічого не встигала.
по форме листа, по форме
Тому думаю, продам те, що є, а потім вже наступний раз замовлю біленькі. Тобі не треба? Що? Біленькі.
Если хочется именно красного, самый яркий красный.
Ложки?
У меня коллекция фиалка
Дякую, приходьте.
Желтый. И
Хочу заказати, мені самі треба цей полароси.
О, у тебя новая палка.
Я телефон не запам'ятала, яка там палка.
Чего?
Я чоловік, який взагалі не конфліктний, ніколи нічого не виясняю. Я йому вже написала, ну реально просто замовила упаковку. Упаковка, значить, 600 штук. Хорошо, по ціні, ну, подивилася, ну, 70 гривень за 600 штук. Ну, вигідніше, ніж купляти 1000 за 100, 120, 130, ну, коротше.
Мгм.
Що виходить, на 1200 по ціні 1000.
Ну.
Окей, я замовила все.
Может быть.
Починаю рахувати, навіть 400 немає, 395.
Цей лоточок.
Три, ну, одна третя просто,
<laughs> Вона виписувала, але я це
Давайте, що?
прикинь.
А сьогодні є?
Я з трьох упаковок напакувала так, наче з
Давай я буду писати.
Борщ не синій.
двох.
А сьогодні є цікаво, немає?
Я просто офігела. Я знаю, я собі я раніше покупала, теж замовляла по 800, маленькі.
П'ятницю, суботу щось дитяче пізнаєш. Надіюсь,
А замовила упаковку
О, це буде опять ото.
надіюсь, ні.
<clears throat> То там, ну ладно, 50, 30 можна. А тут, ну, одну третю.
Я не хочу.
Немає зараз.
Я просто офігела. Кажу, оце я таки розчитана.
А яке у нас сьогодні
А це
Роза конечно.
число?
ладно, я посчитала, бо мені треба було рахувати. А замовляють в кафе, які вони ж
Ну.
16.59.
не рахують поштучно.
Конечно.
Пасмурно
І так, ну, це взагалі, навіть якщо я розумію, що вони там не рахують на заводах, вони там, скоріше всього, на вагу. Ну, ви ж, ну, все-таки вага відрізняється, 600 штук і 400 штук.
Нічого немає.
І я така була просто, ну, думаю, капець, ще так мене не нагрівали, понімаєш? Ну, якби.
Нічого
Вони наступного разу ми вам щось там, серйозно, наступного разу. Ждіть, щоб я до вас прийшла.
У нас тут
А как долго они цветут листы?
предстоит викторина скоро. Что стрептокарпус постоянно.
Цього разу немає нікого.
Максимум 2-2,5 месяца, они цветут, самые темные месяцы.
Борщ немає.
Они себя очень хорошо чувствуют
А есть детки?
Наташа, я зараз Наташ, <clears throat> глянеш одним глазом, я тебе
в голубом время лета. Или на минике, да, вы хотите?
Добрий день. Можна?
А, есть прям попробуй. Он был детский. Ну, где-то так. А вы хотите на минике, да?
Добре.
Потому что у нас партия, но
Диви на неї. Диви на неї.
Все, я вже вдягла окуляри. Ой, ти подивись, як вони тут один за одним. Ай. Да, красивенькі. Олен. Какой-то. Ой. Японский.
Зонтик.
Зонтик. Добрий день.
Добрий.